Добрый день. Добрый день. Добрый день. А у меня папа работает военным просто. Угу. Младший лейтенант. О. Тоже ходил до школы? Да! Харьков Це наукова столиця, це е, технічна столиця, це інтелектуальна столиця нашої держави. Вона відроджується, е, відроджується вже не в онлайні. Ми сьогодні бачимо, що найбільше класів, в яких ми були, це класики, наповнені е, першокласниками. Тут головне, щоб батьки цих дітей. Е, були впевнені, що ми зможемо гарантувати нашим діткам безпеку. Те, що зроблено на сьогоднішній день, це такий початок того це довіра, по перше, до влади, до всієї української влади. Це довіра до місцевої влади. Ну і звичайно, тут працюють і правоохоронці, які забезпечують порядок. Скільки у вас чітко зараз? <праць> <праць> Дай Бог, щоб е, ці дітки, які прийшли сьогодні в школу, щоб вони не бачили е, ракетних не, не чули ракетних звуків, не бачили того горя, що нам е, наш ворог е, за ці п'яти року приніс.